Друзі, всім привіт! Ви на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми приїхали на ось таке поле. Сьогодні ми приїхали сюди в розвідку. Будемо ходити, шукати старину. Сьогодні у нас очікуються скіфи. Але що знайду, то я вам обов'язково покажу. Це розвідка. Не обіцяю грандіозних знахідок, але все ж таки, якісь знахідки то у нас будуть обов'язково. Так що, друзі, як завжди, ті, хто не підписався, підписуйтеся на канал. Я всім дякую тим, хто нас підтримує, підтримує цей канал, дивиться контент, ставить лайки, коментує і все інше. Тому, друзі, як завжди, менше слів, більше діла і погнали. Друзі, був сигнальчик, такий, я думав, проволока. Ось де ямочка, ось до мене, дивіться, випало щось дуже цікаве. Давайте будемо розпаковувати, дивитися, я його, правда, лопатою шваркнув, напевно. Напевно, так. Що це у нас? Якісь візеруночки має. Дивіться, бачите. Щось незрозуміле. Таке як бляшка. Напевно, дуже похоже на бляшку. Однією рукою дуже незручно, вибачаюсь. І так, ну це не старовина, мені здається. Але воно таке, не знаю, чи алюміній, чи срібло. Дуже схоже на бляшку. Я його, скоріше за все, так шваркнув лопату. Нічого. Бачите, таке як ніби бляшка від ременя. Не можу зрозуміти, чи срібло, чи ні. Таке. Бачите, алюміній такий твердий.
Ну, це, напевно, більше щось сучасніше. Ну, знахідка. Берем. Погнали далі. Друзі, був сигнальчик черговий. І випало мені ось де вже знайшов кониночка. Маленька така конинка. Але, судячи з усього, їхніх часів, бо зараз протру, покажу вам. Вона така має патину. Можливо, і царських, не знаю. Мені здається, їхніх часів. Ну, знахідка піде, гарно, поїхали далі. Ходжу, друзі, вже десь годинку дуже багато шмурдяку, всякого різного такого сільськогосподарського. Ось де був сигнальчик, ось де викинув і нарешті. Нарешті є докази моїх предположень, здогадок. Ось де він уже. Ой, випав. Такий красивий. Гарний. Терти сильно не буду його. Давайте зараз помию і вам покажу. Ну що ж, друзі, ось трошечки помив. Таке вістря. Нак. Теж отруйний був. Трошечки хімія його, бачите, потріпала. Але дуже гострий. Головне, що ціленький. Клас. Обожнюю такі знахідки. От не знаю чому, але краще, ніж монети якісь старі шукати. Ну, звісно, золото, срібло краще. Але це прям приємно. Знаходиш таку річ і розумієш, що вона тут 2000 років пролежала. А ти її знайшов. Дуже гарно. Ну що, супер. Ходимо далі. Ставимо пальці доверху. Поїхали. Друзі, там знайшов вістря. Пройшовся трошечки, ось дивіться, з такої глибини. О, дві долоні. Викопав і ось дивіться, що випало. Мені здається, радянщина. Розпаковочка. Ха. І що це у нас? Оп. Радянщина. Вибачаю за вітер. Буде вітер піднявся. Так, радянський. Напевно, ще рік.
Або 20 рік. Щось. Так, 20 рік. Давайте зараз тирану. Радянщину не жалко. Мене вона не дуже приваблює. Мені хочеться більш цікавіші знахідки, ніж радянщина, радянські монетки. Так, ну, року зараз гляну. 40. По-моєму, 43. Якщо я не помиляюся внизу. 20 копійок. Ну, як знахідка піде. Гарно, поїхали далі. Так і ходжу, друзі. І ось де був сигнальчик, викопав. І ось де мені випало, вже побачив. Спинка фібули, зломаної фібули, але чорна, з чорного металу. Ось така була фібулка. Звеніла непогано, так як це кованинка. І дядь вирішив копнути. І не даремно. Ось така їхня прикраса випала. Шкода, що не ціла, але як знахідка. Добре, погнали далі. Друзі, знову сигнальчик. І ось де щось випало таке. Не можу зрозуміти. Ось дивіться. Щось їхнє. Такий клик. Дивіться, який. Дуже цікаво, що це було. Можливо, амулет якийсь був. Важке, таке як ніби олов'яне. Але було, бачите, як зроблено. Мені здається, це частинка від чогось, бо верх зломаний. Дуже цікаво, що це було. Але явно їхнє. Така ось знахідка. Добре, погнали далі. Так і ходжу, ось знову був сигнальчик. Викопав і ось де вже, де я її, а ось де вона. Ось де випала маніпусінька. Якась монетка. Напевно, радянщина. Така малесенька. Напевно, одна копієчка. Така.
Не знаю, що це, дуже кише. Напевно, так. Так, по-моєму, тут ось проглядається. Да, ось де. Ось дивіться. Одиничка. Одна копієчка. Ну добре, друзі. На обзорчику помию і подивимося. Дуже добре, погнали. Знову сигнальчик. Ось де викинув і ось де воно мені випало. Ще не дивився, але якась пластиночка. Грудочки. Ох ти. Хе. І що це у нас? Ха-ха-ха-ха. По-моєму, це накладка бляшки. Або маленька якась бляшка. Радянська. Так, дивіться. Зірка. Мідяшна. Така. Ось де дуже добре видно. Так, ось де походу були. Так, ось де були зацепчики, судячи з усього. Так. Хм. Ну, радянщина. Чого тільки немає на цьому полі. Дуже цікаво. Прийшов по старині, знаходжу радянщину і старину, все підряд наслоєнка. Ну, хоча, в принципі, і не дивно. Радянщина була всюди, їхня атрибутика з тих часів. На кожному полі, мені здається, є. Ну, як знахідка піде. Поїхали далі. Друзі, ось такої глибини, ви тільки подивіться, <laughs> знову дві долоні. Витягнув сигнальчик. І ось де, дивіться, випала. Дивіться, як вона випала. Дуже цікаво. І це у нас, напевно, знову радянщина. Так. На цьому полі, напевно, інших монет можна і не очікувати. Але я не радянщину і шукаю. Блін. Але як знахідка піде, трояк. Трояк радянщини. Ну, добре. На обзорі помию і покажу. Як знахідка піде, від неї зліпочок залишився. Дивіться, який. Ну що ж, добре. Як знахідка, гарно. Поїхали. Ну що ж, друзі, був сигнальчик. І ось де вже піном нащупав. Випала козацька куля.
Так, ну, розвідка мені вже подобається. Є все. Ці у нас стояночки. Бачите, яка не маленька. Така кулька, нічого собі. Для тих, хто не знає, як вона працювала, ось де є шийка, сюди намотувалася ниточка, отак навколо, отак по колу намотувалася. Для того, щоб в каналі ствола мушкетного вона не поверталася отак, а була уплотнювана і летіла так рівненько. Так що ось така куля, ціленька, рівненька. Судячи з усього, не долетіла до цілі. Немає пошкоджень ніяких. Ось де єдине пошкодження, ну це, напевно, від того, що впало в землю. Але гарно, гарно, козацька куля. Клас. Поїхали. Супер. Ну що ж, друзі, черговий сигнальчик. Ось де ямочка і ось де вже копнув, і вона випала зразу. Напевно, радянщина. Давайте подивимося, що це. Так, бачу ось вже радянський герб. Двадцюрік, напевно. Може щось типу трояка. Щось дуже таке ж. Не можу зрозуміти. Радянщина нашована. Ну добре, друзі, як знахідка піде, на обзорі помитого вже подивимося. Погнали далі. І що ж, друзі, був сигнальчик. І ось де вже випав. Дивіться, пружинка від фібули. Сама пружиночка. Дуже шкода. Десь повинна бути і фібулочка. Ну що ж, добре, патинки. Гарно. Як знахідка піде. Сонечко вже потихеньку сідає. Такий захід сонця красивий, природа, кайф. Ну що ж, поїхали далі. Черговий сигнальчик. І ось на мені щось випало таке. Дуже схоже, як на проколочку. Судячи, похоже, дуже сильно похоже на проколочку тих часів. Бачите, вона тут потовщена, а тут гостренька. Так. І тут лопаточкою зроблено. Бачите, як. Так, це була проколочка. Дуже гарно.
Непогано зараз тут подивимося. Така ось приколочка. Патинки такі цікавенькі. Зігнута, правда, але нічого страшного, як знахідка. І доказ того, що ми на правильних місцях. Дуже гарно. Погнали далі. Друзі, там знайшов проколочку, пройшовся трошечки. Ось у мене знову був такий дуже спорний сигнальчик. І ось дивіться, мені здається, ще одна проколочка. Так, ця вже двохстороння. Бачите, яка класна. Патинки. Гарнюнькі. Зігнута, шкода. Але все одно знахідка. Ми на правильному місці. Дуже добре. Класно. Так, продовжуємо шукати. Супер, погнали далі. Що ж, друзі, ще один сигнальчик. І ось де вона вискочила. Знову, напевно, радянщина. Так, судячи з усього, дуже схоже. Що це у нас? Дуже цікаво. Так, радянщина, 15 копійок. Ну що ж, друзі, на обзорчику подивимося. Добре. На сьогодні коп завершили. Вітер піднявся дуже сильний, сонечко вже сіло. Так що зараз будемо робити обзорчик. І ось так. І так, друзі, я вибачаюсь. Вчора я, повернувшись з поля на край поля до машини, сонце вже сіло, почало дуже різко темніти біля посадки, і фокус камери дуже погано фіксувався, вітер дуже сильно піднявся, тому, друзі, вибачайте мене, будь ласка, обзор роблю сьогодні, наступного дня. Ось де я підготував для вас вже всі свої знахідки за вчорашній коп, за ту розвідку. Ось де все те, що я вчора накопав. І так, приступимо до нашого обзорчику. Знайшов такі ось де частинку радянських часів, бляшку, яку ви всі бачили на відео, ще ось де незрозумілу якусь таку річ. Ну, здається, якийсь просто такий, типу як від ложки чи що. Це, судячи з усього, була накладочка бляшечки. Куча різних обломочків тих часів, патинків такі зелені, колечко, конинка, я так зрозумів, це козацьких часів була конинка.
Знайшов три кулі козацьких. Це ось те, що я показував, амулетик. Судя, ну, напевно, мені так здається. Ось це і ось це, ось це дві частинки, напевно, одного і того, що було. Так, по монеткам. По монеткам у нас копійчушки, 15, троячок, дві двадцятки, голочка від фібули, проколочка з лопаточкою, металева частинка, спинка фібули, будемо так говорити. По козацьких часах знайшов обломаний ніж. Це, напевно, була голка, точніше не голка, а як її називають, козацька вилка. Вона була довга і зверху обломана. Тут, напевно, було колечко, козаки вішали собі на пояс і носили, і з неї їли. Так, знайшов ось таку ще штучку і ось такі ось цікаві цвяшечки. Ще, до речі, що хотів показати вам. Дуже цікаво ось таке ось скло. Стареньке. Дивіться, як воно переливається. Це була ручка від якогось кухолю або чаші, щось типу того. Дуже класно, але річ і скло це явно старе, воно, бачите, вже таке мінералізувалося, переливається, але прикольно. Пружинка від фібули, до речі, фібула була не маленькою. Блін, шкода, так і не знайшов фібулу, але класно, дуже гарно. Ну і, звісно, ще такий нак. Нак класний, ціленький. Хай не багато знахідок, хай не такі прям вау-вау-вау, але все ж таки знахідочки є, класні. Ще, до речі, хотів вам показати ось де такі маленькі бронзові цвяшки. Бачите? Це теж, напевно, козацький період йшов. Ну, ось так якось, друзі. Ось такий коп у нас з такою розвідкою видався. Ну, перспективне поле. Будемо очікувати, коли там спахають поле, переоране буде. Тоді, я думаю, з-під землі подостають більше знахідок. Бо на даний момент, я так розумію, поле гарно підвибили, камради його трошки попідчищали, видно були сліди покопаного. Ну, що я можу сказати? Непогано, непогано. Всякого різного, наслойонка різна, дуже круто, дуже. Мені, в принципі, розвідка сподобалася, поле перспективне, маю собі на увазі, ставлю собі точечку, геолокацію відмічаю. А вас, друзі, я прошу підписатися на мій канал, Поставити лайкосик, ставимо вподобаєчку. Друзі, для вас це не складно. Ви дивитеся відосик всього декілька хвилин, там 10, 20, 30 хвилин. А для мене це майже день часу, проведеного на полі, прокопаного часу. Тому поставте, будь ласка, <clears throat> підписочку на ось цей каналчик або ось цей каналчик. Без різниці. Буде або тут, або тут силочка. Я вам всім дуже вдячний. Всіх обіймаю, вам мирного неба, хай вам щастить.